Одна зарплата – це 100 у нас виходить пенсій чи як? Тобто людина на це повинна жити 8-9 років, чиновник отримає це в один місяць. Чому у нас, як завжди, бідні біднішають, багатші, зрозуміло, багатішають? Якщо ми говоримо про 2024-2025 рік, при тому, що ми маємо інфляцію за 2 роки, а в наступному році вона закладена більше 9,5%. Якщо ми говоримо, що долар закладений 45 гривень за долар, відповідно, ми не збільшуємо мінімальні зарплати і не збільшуємо прожитковий мінімум, знову залишається на тому ж рівні. А я хочу нагадати, що за оцінками експертів Світового банку 29 українського населення живе за межею бідності. Чи до цього ми мріяли? До цього ми йшли на сьогоднішній